Всім привіт, дорогі друзі! Поставте, будь ласка, плюсики, як мене чути. Супер. Сьогодні в нас вебінар підведення підсумків 11-го каталогу. Розпочати вебінар буду я, лідер проєкту «Українська онлайн-кар'єра», старший менеджер компанії «Jerelia» Ірина Лабутіна. У нас закінчився чудовий каталог. Я вас всіх вітаю з прекрасними результатами і бажаю, щоб ви завжди досягали поставленої цілі в каталог. Сьогодні ми будемо вітати тих лідерів, які зробили приріст, вийшли на вищу сходинку в компенсаційному плані, показали кращі результати, ніж в минулому каталозі. Тому будемо розпочинати. Як ви бачите, нашому проєкту «Українська онлайн-кар'єра» вже 314 днів. Представте, нам ще трішки вже буде рік. Ще буквально менше місяця залишилось. Наш проєкт росте дуже і дуже швидко. Ми активно в ньому розвиваємося і, відповідно, розвиваємо його. В проєкті «Українська онлайн-кар'єра» приблизно 13 тисяч консультантів. А вже й багато із нас директорів з'явилося в нашому проєкті, старших менеджерів і, відповідно, і менеджерів. Ось, нас вже взагалі дуже багато. І ось про що це говорить, що інтернет-бізнес – це сила, тому не зволікайте, а вперед покоряти вершини, ми того варті. І так, я розпочну привітати свою команду. В цьому каталозі ми з моєю командою зробили 17%. Мені буквально трішки ще не хватило до 80 тисяч обороту, але це нічого. Я знаю і впевнена, що в цьому каталозі ми з командою ще краще попрацюємо і зробимо набагато кращий результат, ніж в минулому каталозі. У мене команда дуже класна, я вами пишаюся, дівчата, і знаю, що незадовго вже я буду вас вітати в статусі директорів. І ось один з моїх перших директорів майбутніх – це Соловей Вікторія. Я хочу привітати Віку з виходом на 11% і бажаю їй успіху, великого росту. І я знаю і впевнена, що її статус директора не так задовго, тому що вона знає, вона впевнено йде до поставленої цілі і не здається, які би в неї перешкоди не траплялися на її шляху, вона йде далі і далі і не здається. Вона є цілеспрямованою і наполегливим лідером.
Далі я хочу привітати свого лідера першої лінії Петрів Ірину з її виходом на новий результат 8%. В Іри, я знаю, дуже класна команда. Їй буквально ще теж трішки не вистачило, щоб піднятися до 9%, але нічого. Я впевнена, в цьому каталозі вона зробить крутий результат. Головне, щоб вона не здавалася і йшла далі й далі. І я впевнена, що в неї буде все класно. Іра, я тебе вітаю. Хочу привітати Турук Наталію, лідера Вікторії Соловей. Наташа, я тебе вітаю з виходом на 7% і бажаю тобі якнайшвидше досягнути поставленої цілі. Ти йдеш до неї цілеспрямовано, не зважаючи на всі свої, ну, які в тебе там бувають перешкоди. Як ви всі бачите, Наталка є мамою в декреті. І повірте, скільки дитина, ви всі, в кого є діти, ви всі прекрасно знаєте, скільки дитина займає вашого часу. І все ж таки Наталка робить гарні результати. Наташа дуже класна команда, класні партнери. Вони реально молодці. Я вітаю вас і вірю, що ви в цьому каталозі зробите крутий результат. Наступний лідер – це є Павленко Світлана. Це є лідер теж Вікторії Соловей. Світочка, я тебе вітаю з твоїм результатом. В цьому каталозі Світлана подвоїла результат з попереднім каталогом. Шикарно. Вона найбільше як подвоїла. Я впевнена, їй буквально чуть-чуть не хватило до потроєння. Я знаю, що в цьому каталозі вона зробить теж крутий результат, тому що в неї є ціль, вона впевнено до неї йде, вона вміє гарно спілкуватися зі своєю структурою, вона дуже чітко знає, що їй треба, як з ким говорити. Ну, лідер супер просто. Вітаю тебе, Свята. Вітаю я Хруль Наталію з виходом на 6%. Я впевнена, у нас Наталка зараз вийшла трішки на роботу, можливо, якби, ну, не основна робота, я впевнена, що вона мала би більший результат, але це нічого. В неї чудова команда, вона молодець, вона старається працювати і на офіційній роботі, і з нами в Jerelia. Я вірю і знаю, що ти в цьому каталозі зробиш теж класний результат. Вітаю тебе.
Хочу привітати Огородникову Анну. Це є лідер Наталії Турук і так само Вікторії Соловей. Анна в цьому каталозі вийшла вперше в КП і одразу перестрибнула першу сходинку 5%, зразу на 6%. Аня, ти супер, ти молодець. Ти йдеш цілеспрямовано, маєш чіткий план своєї роботи. Я бажаю тобі успіху, великих висот і швидкого росту. Вітаю тебе! Хочу привітати Старко Світлану з виходом на 5%. Світочці теж буквально трішки не вистачило до 6%. Але я впевнена, що в цьому каталозі ти вже закриєш, ну, як мінімум 9% це точно. Тому що в тебе класна суперова команда, в тебе дуже активні дівчата, які тебе приведуть до того результату. Я бажаю тобі успіху і швидкого росту. Вітаю тебе! Я хочу привітати Кириченко Наталію з виходом на 5% вперше в КП. Наталочка працює з нами буквально трішки. Вона за тиждень часу вийшла на 5%. Наталка працює теплими контактами. На даному етапі осваює нашу інтернет-роботу. Але це є суперлідер і, повірте, я думаю, що навіть я впевнена, що в цьому каталозі вона може ще стартанути чуть ли не до статуса менеджера. Вітаю тебе, Наталка. Я хочу привітати Юрчук Катерину з виходом на 5% вперше в КП. Катя з нами працює вже декілька каталогів, все ніяк не могла досягнути результату. Ну, трішки їй не вистачало, але вона в нас молодець. Теж Катя в нас цілеспрямована, наполеглива. Я впевнена, що її статус директора нам теж чекати довго не прийдеться. Вітаю тебе! Хочу привітати Руденко Наталію з виходом на 5%, теж вперше в КП. Наталка дуже класно вміє продавати, але, відповідно, крім продаж, вона займається з нами, так само працює в інтернеті. Почала активно працювати, і я впевнена, що в цьому каталозі в Наталки буде теж хороший приріст. Головне те, що вона вірить, вона хоче, вона вчиться, старається зізвонюватися з новачками, і в неї це непогано виходить. Наталка, я вітаю вас.
Я вдячна своїй команді за такий хороший результат і впевнена, що 12-й каталог ми покажемо ще з кращими результатами і виростемо набагато більше лідерів, чим є на сьогоднішній день. Хоча я рахую, що і на сьогодні в нас їх досить багато, просто не всі піднялися на статусі, дехто підтримав минулий каталог, але це є неважливо. Головне те, що лідери не здаються, а впевнено йдуть до своєї цілі. Я впевнена, що на сьогоднішньому нашому вебінарі є новачки чи лідери, які ще не були ні разу в компенсаційному плані. Поставте, будь ласка, одинички, чи є на сьогоднішньому вебінарі такі люди. Ось, бачите, нас досить багато. Я думаю, для вас це є і буде великим мотиватором, що ми дійсно досягаємо чудових результатів. Повірте, зараз все в ваших руках. Кожна людина може досягнути успіху. І моя особиста вам порада – просто беріть і робіть. Ми всі інструменти вам даємо для роботи. У нас є все для того, щоб ви могли <clears throat> рости дуже швидко. Головне, знайдіть своїх ключових лідерів і допомагайте їм у рості. Знайте, ваш успіх залежатиме тільки від того, скільком людям ви допоможете стати успішними. Тому просто беріть і робіть, навчайтеся, відвідуйте вебінари і будьте активними, особливо у фокус-групах. Виконуйте завдання, які ми даємо вам, і повірте, ви дуже швидко закриєте статус директора. Головне не здаватися. А зараз я хочу передати слово чудовому лідеру структури Романа Грета Бичковій Марії. Маша, я вітаю тебе з новим рівнем 13% в компенсаційному плані. Я бажаю тобі успіху, великих висот і якнайшвидше закрити статус директора. Ти є цілеспрямованим, наполегливим лідером, і я впевнена, що статус директора твій нам чекати довго не прийдеться. Ти впевнено йдеш до своєї мети. Через 2 хвилини Маша підключиться до вас. Дякую всім за увагу. З вами була Ірина Лабутіна. Всім пока-пока.
Всім привіт! Як мене чути? Добре. Я дуже тішуся, що зараз так багато людей є на цьому вебінарі, багато новачків. Хочеться мені також привітати Хочу привітати нашого прекрасного лідера Лабутіну Ірину. Вона вийшла на 17%, покращила свій результат. Я знаю Ірину відносно недавно, але вже впевнена і бачу, що це є дуже крутий лідер. Частково це також є і мій наставник, тому що Ірина в цьому бізнесі набагато давніше. Вітаю тебе, Ірина. Бажаю тобі, щоб ти якнайшвидше стала нашим міжнародним директором. Тішуся дуже за тебе, успіхів тобі і твоїй команді бажаю. Далі перейду до привітань своєї команди. У мене, на щастя, також в команді є лідери. Я вітаю свого нового лідера, Пограничну Ольгу. Ольга показала дуже крутий результат. Я знаю, Ольга, як ти працюєш. Ольга прийшла і вже в свій перший каталог зразу вийшла в компенсаційний план. В свій перший каталог вона не відмовлялася від того, щоб вчитися чомусь новому. Вона не відмовлялася від того, щоб робити дзвінки. Як <laughs> передаю слова Ольги, як вона сказала, це не дуже приємно, але якщо це потрібно для успіху, я навчуся і буду це робити. Оце дійсно мотивація. Ольга, ти молодець. Я впевнена, що ти також міжнародний директор майбутній наш. Я бачу в тобі дуже великі перспективи. Молодець. Бажаю тобі успіхів і будемо далі працювати. Далі хочу привітати лідера, свого лідера, а також лідера Юліани Бабілі, яка є в моїй першій лінії. Це є Даша Мирдич. Даша Мирдич вийшла в цьому каталозі вперше на 5%. І хочу сказати, що Даша взагалі є унікалом цього проекту. Чому? Тому що Дар'ї на даний момент є 66 років. 66 років цій жінці. Подивіться на неї. Якщо хтось буде говорити в молодому віці, маючи комп'ютер, маючи всі можливості, маючи купу здоров'я, і скаже, що він не може тут працювати, не вірте йому. Подивіться на Дар'ю, 66 років ця людина прийшла, і перше, що вона сказала, коли прийшла до нас в нашу команду: Марія, я хочу бути директором, на менше я навіть не погоджуюсь. Молодець, Дар'я, ви також наш міжнародний майбутній директор. Успіхів вам, будемо працювати, ми ваша команда, ви наш майбутній лідер, ви вже наш лідер, не то що майбутній, а вже теперішній лідер. Успіхів вам!
Хочу також привітати свого лідера і лідера Оксани Сасин, яка є також в моїй першій лінії. Це є Хаманець Ольга. Вона цього каталогу також вийшла вперше в компенсаційний план. Як бачите, 5%, 5 тисяч гривень обороту. І Ольга також є особливою в тому, що вона весь цей час працювала сама, їй майже ніхто не допомагав, і, що цікаво, ця людина працювала з мобільного телефону. Вона живе в такому місці, де немає інтернету. Ольга, ви також є для всіх чудовим прикладом в тому, що якщо людина має якусь ціль, вона шукає можливості цього досягнути. Якщо людина хоче, вона шукає можливості, але якщо не хоче, починає шукати причин. Більше того, я знаю, що Ольга працює над тим, щоб провести навіть собі для себе індивідуальний свій інтернет і готова в це навіть вкласти свої кошти. Для того вона продає, наприклад, нашу продукцію, відкладає гроші для того, щоб провести свій інтернет і щоб більших успіхів досягнути в цьому бізнесі. Так, це дуже крутий приклад, Ольга, ви дійсно справжній лідер, ви це показали вже. Ми дуже вас раді вітати і також надіємось побачити у рядах міжнародних директорів у нашій компанії. Успіхів вам, працюємо далі. Наступний лідер, новонароджений, якого хочу привітати, це є Матяш Василь. Він також вперше вийшов в компенсаційний план в цьому каталозі, це є також лідер моєї Оксанки Сасин. Василь, вітаю тебе! Вітаю і бажаю тобі, щоб ти на нашій ниві досягнув успіху. Я знаю, Оксана розповідала мені про тебе, що ти є лідер, що в тебе є прекрасні здібності працювати з людьми. Я знаю, що ти можеш стати нашим директором як мінімум, і ти можеш також досягнути успіхів. Я знаю, що ти цього досягнеш, якщо захочеш. Вітаю тебе! Працюємо далі, не розслабляємося, покращуємо свої результати. Ну що ж, колеги, як ви бачите, успіху досягнути можливо в цьому бізнесі. Ви бачите, що це може зробити і жінка, і мужчина, що це можна зробити в будь-якому віці і навіть в якихось таких складних ситуаціях. Тому хто є новачки, не чекайте, дзвоніть до своїх лідерів, пишіть, навчайтеся, працюйте. Це дійсно, тут дійсно можливо змінити своє життя і вийти з того стану, коли нам постійно ми є обмежені в чомусь, коли ми мусимо свої потреби підтасовувати під наші доходи.
Але ж ми можемо мати такі доходи і такі можливості, щоб могти свої мрії здійснювати. Тому всіх вітаю. Хочу бачити всіх завтра зранку на ранковому вебінарі, на планерці. Будемо завершувати наш вебінар. На завершення я вам включу мотивуючу гарну нашу улюблену пісеньку, гімн нашого проекту.